У нас зараз блекаути сумасшедші. Розібрали ми гіроскутера. Дуже полезна вещь. Є такий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і два мотор колеса. Там мене просили зняти відео, як я їх перемотую. Я не знаю, зараз попробуємо одне перемотати, а друге попробуємо перекомутувати. А з цього акумулятора, що тут пише тридцять шість вольт, чотири і три ампери. Зробимо дванадцятивольтового акумулятора. Е, є десь у мене плата Б М С. Коротше, покажу, як я її паяю, як я її з'єдную. Буду паяти через те, що в мене немає сварки. Зараз покажу. А, мотор колеса стандартні, тридцять шість вольт. Дві не можу витягнути. Ось такі ротори. М, е, Ні разу не перекомутував, постійно перемотував. Зараз я його пере-, попробую перекомутувати спочатку. Якщо вийде, то вийде. Не вийде, будемо перемотувати, щоб він давав не тридцять шість вольт, а ближче до сотні. Тут йдуть дроти за троє, будемо став... Ой, за четверо, будемо ставити їх за двоє. Розбираємо. Ближче знімай сюди. Покажу, що тут за акумулятори. Доволі непогані акумулятори, тому що я вже таку розбирав одну, тут пише ел джі. Акуратно, щоб ніде не закоротило. Коротше, варварським методом я розірвав старого акумулятора. Поробились в мене по дві штуки, так я їх розділив. По-другому не вийшло. Потрібно робити акуратно, щоб ніде нічого не замкнуло. Є в мене ось така біла ворона одна, через те, що мені треба двадцять одного акумулятора, а в мене є тільки двадцять із цього, що я вийняв. Плата Б М С на шістдесят ампер. Ось така, це вже я одну таку ставив, все нормально працює. Зараз що я зроблю? Зараз я їх змотаю ізолентою. Ізолента саме головне треба, щоб була синя. Е, ці сектора, що в мене вийшло, перепаяю плюси і мінуси і буду припаювати це все до плати Б М С. І так, сім батарейок докупи спаяв. Видно, да? Скажу зразу, саму батарейку не паяти. Лучше лишати на них ось ці контакти, які були приварені контактною сваркою, і до них паяти. На них добре паяється. На цьому одну батарейку вже викинув, тільки що на двір, через те, що вона закипіла, трошки перегрілася. Це вже взяв другу білу ворону. Ось так у мене вийшло. Кажуть, що не можна паяти, можна, все воно виходить, все воно спаюється.
Зробив я три блоки по сім батарейок. Перемотузив синьою ізолентою плату Б М С, зараз буду її припаювати. Буду припаювати по ось такій схемі і добавлю його до відео. Можете поставити на паузу, подивитися. Там все чітко показано на тій схемі і розписано. Зараз буду припаювати і покажу, що в нас вийшло по вольтах. Допаяв я. Красота, ну прямо я не знаю, як спеціалісти роблять. Точно. Тільки без сварочного. Підключив мультиметра. Ось що в нас зараз на платі є. Той не на платі, а на акумуляторі. Зараз це гарно замотаю всю ізолентою. І буду підключати роутера і маршрутизатора. Далі в мене руки переходять до коліс від гіроскутера. Так, підписуємось, ставимо лайки.